Сьогодні в відео ви побачите огляд товарів в магазині Reserved ТРЦ Республіка, а також покажу вам ковзанку біля ТРЦ.
Всіх вітаю на каналі Minza-life. З вами я, Тетяна Мінза. Приїхала в ТРЦ Республіка, а тут ковзанка працює дуже красиво зараз увечері. Тож ходімо зі мною, прогуляємось. Так, а тут працює вже вовсю ковзанка. Я перший раз ввечері приїхала, зараз подивимось, яка вона. Дуже красива, все підсвічується.
Зразу хочу показати вам ціну. Вхідний квіток 450, пільговий 300 гривень. Так, ось зараз підійду трошечки ближче. Людей доволі багато. Сьогодні неділя, але я думаю, в суботу і в п'ятницю тут більше <clears throat> людей. Є ось така зона для фотосесій. Теж дуже симпатично, все світиться, гарненько. Ну, а ковзанку скоро будуть розчищати. Зараз вже буде перерва, 15 хвилин дається на те, щоб лід привести до ладу. І потім знову продовжує вона роботу. Так, ну і, звісно, є ось такі кафешечки на колесах. Чебуреки тут є, янтик і різні напої. Можете поставити на паузу, щоб подивитися ціни. Ну, звісно, вони не маленькі, але завжди там, де є відпочинок, там і ціна ось трошечки вища, ніж в звичайних таких кафешках. Так, а тут у нас капітан Морган, теж тут напої різні, коктейлі роблять. Теж можете ставити на паузу, якщо вам цікаві, скільки коштують коктейлі. Ну, ось бачите, 169, 189. Ну, ціна не маленька. Так, ну і є по 100 гривень. І ось такі невеличкі локації для фотосесій. Ну і, звісно, тут, хоч і вечір вже, людей все рівно ще багато. Завтра понеділок, люди підуть на роботу, тож сьогодні відпочивають хто як може. Так, ну і сам ТРЦ дуже красиво світиться. Так, ну а я вже піднялася в магазинчик Reserved і захожу у жіночий відділ. І тут мене ось така шубка зустрічає. Так, ну вона невеличка, вона на акції 1200 гривень. Я мала на увазі <laughs> коротенька моделька.
І, звісно, є багато різних курточок. Ось така теж коротенька, позаду трошечки довше, теж на знижці 1200 гривень. Симпатично виглядає. Так, кому не подобаються куртки коротенькі, є ось такі пальто 1200 гривень, стьобані. Теж доволі симпатичні. Ну і ціна, я скажу, що доволі приємна. Подовжені куртки, теплі, 1200. Тут маленький розмір XS, і колір приємний, актуальний. Тож ще можна придбати куртку і вже є знижки. Так, ще ось та ж модель, яку я показувала, але в іншому кольорі. Так, ну, вона не дуже, може, тепла, ну, у нас і морозів зараз нема, ви ж бачите, яка зима. Ні снігу, ні морозу. А на мінус 2, мінус 5, то й пройде і така куртка. Так, ось ця теж в такому темно-зеленому кольорі, недорога. Так, ну і звісно, бордовий колір у нас в тренді в цьому році. Не знаю, як буде наступний рік. 1800 ось така куртка. Зазвичай куртки ми ж купляємо не на один рік, на два, може на три. <laughs> Хтось, може, і 5 років носить. Тож, звичайно, може хтось хоче купляти так, щоб було в тренді всі 5 років, хто скільки носить. Так, ну а може комусь і на тренди байдуже. <laughs> Сподобалась куртка, та й купив. Так, ось дупляночку показую. Так, є ще ось такі черевики по 1000 гривень на низькому ходу. Тоненька тут шкіра штучна. Так, ще чорні куртки. От я свою ось цю, в яку я зараз купляла теж в Reserved, 1200. Ось вона виглядає коричнева. Ну, вона, чесно кажучи, вже <laughs> не в дуже в хорошому стані, там щось трапилось з цією тканиною, яка поверх. Якось вона зморщилась. Так, тож я думаю, поки купляти тут чи ні. Ще куртки. Світшоти по 800 в різних кольорах. Ну, такі прості, класичні. Ну, те, що, в принципі, треба. Ніяких таких ярких принтів немає. Так, сорочечки класичні.
Так, а ось вдалі я бачу, які яскраві <laughs> костюми, але до них пізніше підійду. 2200 ось таке пальто. А середня довжина, ну, я б сказала, коротке навіть, напівпальто. А в двох кольорах оцей колір навіть цікавіший, шоколадний такий, молочний, або колір капучино. Так, брюки по 1000 гривень, ну, вони тоненькі. Тоненькі. Так, ще в такому ж кольорі, бордовому, ось таке подовжена куртка, куртка пальто 2600 гривень. Теж непогано виглядає, хіба що, я кажу, колір може комусь швидко набриднути, може 2 роки хтось не захоче <laughs> носити. Але ж це діло кожного. Яке. Так, ось ще стьобана моделька в двох кольорах. Знову ж таки в цьому популярному. <laughs> Так. Ну, симпатично виглядає, звісно. Я вже в цьому році не буду куртки купляти. Думаю, що буду на наступний рік купляти щось уже. Ну, хоча вже і рік та новий наступив, але цей сезон я ще буду носити свою стареньку курточку. Так, 1300 гривень, ось такий жилет червоний і 1400 брюки до нього. Так що рахуйте, скільки буде коштувати комплект. Так, кофта на гудзиках в красивому такому кольорі 1800 гривень. А ціна не маленька. Так, ось такі гудзики блискучі. Ну, що я можу сказати? Я якось давно вже не купляла кофт ось таких на гудзику. Ну, взагалі їх не дуже люблю. Все ж таки я більше купляю ось такі, как би, світшоти, светри, джемпери. Так, а це що за мохната така пухнаста шубка. Так, шубки я вже міряла. І теж хочу сказати, ну, їх приємно міряти, а от так, 4000 вона коштує. Приємно міряти, а мабуть, тому і міряю. Ось купляти, поки я не збираюся. В іншому кольорі кофточка така сама, і до неї пропонують ось таку спідничку. Так, спідничка у нас 1000 <clears throat> гривень коштує. <clears throat> Сумочки невеличкі кросбоді, теж в такому кольорі трендовому.
Так, колір 1400 гривень коштує. Ну, так, самотня вона тут лежить. Ще одна позаду і все. Ось така ще є, 1800 з металевими кнопочками. І покажу вам ще ось ці теж костюмчики. Ну, я думаю, все це можна купляти окремо, бо ціна на кожну річ окремо є 1800 жакет і брюки. Так, ну, вони, чесно кажучи, якось так не дуже виглядають. 1400. Не знаю, мені просто сама моделька брюк не сподобалась, вона нібито завужена біля колін. А ось це пальтішка дуже гарненьке, 4500. Ось таке в сірому кольорі, середня довжина. Так, непогана. Тож, кому потрібні пальто або куртки, в Reserved, в принципі, є вибір. А ось дивіться, яка краса. Тут написано, що це преміум клас 1400. З коротеньким рукавчиком ось такий светрик. Дуже красивий колір. Але є і в жовтому, світлому, і в бежевому. В трьох кольорах. Так, а ми йдемо далі. І ще хочу ось цю теж показати вам за 2200. Стьобану подовжену куртку. Або можна вже назвати, що це майже пальто. 2200 ще ось в цьому кольорі. Така сама, мені здається, моделька. Звісно, що все треба міряти. Так, як ви бачите, ще ось пухнасту покажу вам шубку за 2000. Ну, теж, це не моє. Може, воно і в тренді, але явно не моє. І ще одна модель куртки в бордовому кольорі. Так, ну, чесно кажучи, я ж говорю, що, мабуть, я не знаю, чи буду я купляти. Моделі непогані, 2200, але що трапилось з моєю курткою, може, я в наступному відео покажу вам, що з нею трапилось. Так, як вона зіпсувалася. Може, це моя провина була. Так, 2000. Може, я її біля теплого тримала. І зіпсувалась трохи тканина на куртці. Так, ще ось така прозора краса в білому кольорі.
Цікаво, як буде виглядати на фігурі. А ціна тут 700 гривень, теж знижка. Ось дивіться, яка тут ніжна-ніжна тканина. І ще одна прозорість. Так, інша моделька, бо тут, бачите, є ще маєчка знизу, щоб прозорість була не 100%. Ну, зараз вже теж в прозорість в моді. Так, ось така краса, теж треба дивитися, як це буде виглядати. Може, я наступного разу прийду, коли не так багато людей, бо зараз людей багато. Все ж таки вихідний день, а я зазвичай люблю серед тижня їхати. Так, а ось дивіться, який колір. Кому подобається такий колір. І тут прям, ну, дуже він такий насичений деталями. Оця в'язка дуже крупна. Теж дуже обережно треба підбирати. Комусь може не підійти. Так. Ну, для худеньких то точно підійде. Я маю на увазі ось той, що я дивилася, може не підійти для повненьких дам. Так, а тут багато різних моделей за 300 гривень. Ось такі на знижці. А вони дуже тоненькі, ось ці футболочки, джемпери. Але тут немає водолазок, на жаль. Мені хотілося б, щоб було горло закрите. Так, спідниця дуже цікава, <laughs> 459. А бачите, як внизу, які розрізи зроблені. І ще одна цікава спідниця, 800 гривень, ось така. Знову ж таки, в цьому кольорі бургунді. Цікава тканина. Тож, спідничка симпатична. А тут уже яскраві святкові з паєтками. Темно-синя за 800, ну і там чорна ще є. Теж має розріз збоку і підкладочку. Так, свята пройшли, але є і різні інші свята, весілля, наприклад, або якісь інші події в житті. Так, ще ось така спідниця цікава. Тканина тут вибита з візеруночками різними в бежевому кольорі. Теж дуже така красива.
Не знаю, вам подобаються ось такі тканини з вибитими візеруночками чи ні. Так, іду далі, тут знову з паєтками, але дивіться, коли близько дивишся, ось мені так не дуже, а відходиш, вже цікавіше виглядає. Два кольори тут в одному, чорний і бургунді, і теж з паєтками. Ну, а це просто, <laughs> просто вау, дуже багато, за 1000 гривень, коротенька спідниця в червоному кольорі. Ну, тут точно вас помітять. Так, а ось дивіться, що я знайшла. Блузку, яку я міряла колись. Зараз вона на знижці, оце я міряла, показую вам старий відривочок від старого відео. Цю блузочку я міряла, вона 1400 коштувала, зараз 1000. Ну, <laughs> і ще б трошечки подешевіла би, <laughs> я, може би, придбала би. А так, звісно, за 1000 теж щось мені дорого її купляти, хоча вона мені сподобалась. Так, ще ось така сумочка за 600 гривень. Тут взагалі ось цей відділ з сумочками, вони на знижці всі. Дуже м'якенька, але тут ручка дуже вона тоненька, якось хотілося б трохи товще, тоненька. Ще одна модель, інша по розміру вона менша, але така ж м'якенька і теж тоненька ручка. Так. Ще ось ця модель є чорна на ланцюжку. Ось так закривається на кнопочці. Так, і є інші варіанти. Так, ось бачите, скільки тут знижечок. Ну, тут повторюються модельки сумок, по декілька однакових стоїть. Ось, наприклад, така є за 600, прямокутна. Тут вже вони не такі м'якенькі, але доволі приємні. Ось ця ще модель непогано виглядає. Ну, ціни приємні. Тож, кому треба, можете приходити в Reserved. Нагадую, що це ТРЦ Республіка Київ. Ось така сумочка. Великі є. Ось тут дуже така м'яка, м'яка тканина і тонка. Аж неприємно. Мені було неприємно її так брати в руки. Є ще ось у вигляді бананчика. Так, а тут які чоботи симпатичні. Не зразу їх побачила. Так, і колір такий цікавий.
Красиві. Я б купила 1400 гривень. Мені подобаються такі моделі, типа казаки. Є і інші варіанти. Звісно, я вам не зможу показати все-все-все. Але ось так трошечки пройшлися. І я прогулялася, показала вам, який одяг зараз в Reserved є на знижках. І ви подивилися, тож якщо у вас в місті є цей магазинчик, можна завітати туди. А тут ціла полиця, та не одна ось такого взуття по 800 гривень. Ну, а я на цьому буду завершувати відео своє. Буду дуже вдячна за коментарі ваші, за вподобайки і за підписку на канал. Я хочу в наступних відео показувати не тільки ціни, не тільки обзори, огляди в магазинах. Хочу все ж таки робити відео з якихось прогулянок, цікавих місць. Чи буде вам таке цікаво, напишіть в коментарях, бо у мене прошле відео було з ВДНХ. Ну, там не дуже було багато переглядів і якось воно не дуже і YouTube його прокрутив. Але ж життя не складається тільки з магазинів, тільки з акцій. Мені не дуже все це цікаво так, щоб кожен день знімати. Хочеться більшого різноманіття. Тож пишіть, чи буде вам цікаві ще прогулянки. Так. Ну і, звісно, я планую в цьому році кудись поїхати на відпочинок і теж познімати. І теж це хочу викладати на своєму YouTube-каналі. Ну що, на цьому буду завершувати. Всім дякую за перегляд. Підписуйтесь на мій канал. До нових зустрічей, друзі. Всім пока!